Класна керівниця 11 класу Хижинецької ЗОШ Катерина Хлопкіна у лікарні від суботи.
9 батьків, 6 мамів і я класний керівник.
Сюди її доправили каретою швидкої з високою температурою, нудотою та розладом шлунку. Каже, такі симптоми у неї з'явилися на другий день після святкування шкільного випуску.
Я на всяк випадок випила пачечку вугілля 10 таблеток. Після обіду у мене вже дуже сильно почав боліти живіт. І до вечора температура до 40, і терпнуть руки. Визиваю швидку і приходжу, а тут вже наша компанія всі є. 9 дорослих були в одній бесідці в кафе на Майдані, а 8 хлопців в іншій бесідці.
Протягом 3 та 4 липня до першої міської лікарні з діагнозом гострий ентероколіт госпіталізували 9 людей. Всі вони 2 липня святкували випуски у кафе на Майдані. Зараз їхній стан середньої важкості, каже завідувач інфекційного відділення лікарні Анатолій Чорний.
Вся клінічна картина сальмонельозу. От. Вступили в таке середньому стані важкості, получають антибактеріальну терапію. Зараз стан набагато кращий.
З таким же діагнозом у дитячій обласній лікарні троє 17-літніх випускників Хижинецької школи та одна дитина, яка в кафе була разом із батьками, каже Чорний. До закладу Суспільне не пустили, коментувати стан дітей відмовилися. Кафе, де ймовірно отруїлися люди, розташоване у селі Майдан Чапельський Вінницького району. Сьогодні воно зачинене. Власник Олександр Сосула каже, продукти закуповує у постачальників, чекає на результати лабораторії.
Момент ми не знаємо, звідки є.
Госпіталізованим, додає, допомагає матеріально.
Дуже переживаємо за здоров'я людей. Зараз у нас літо, продукти могли спортитися, тобто після приготування, могли продукти закуплені, ми ж закупляємося в магазинах, у нас поставщики є, на що є відповідні документи. Зараз будемо виясняти. Ми самі зацікавлені вияснити, звідки це все пройшло.
За словами першого заступника Держпродспоживслужби Олександра Сорочина, під час перевірки закладу виявили низку порушень.
Той стан справ в кухні цього закладу нас збентежив і направив на думку, що, скоріше всього, недотримання технологічних регламентів приготування страв, недотримання елементарних правил особистої гігієни, тому що весь посуд, овочі, все миються в одних і тих же ваннах, і руки, і гаряча вода є тільки на кухні. Тобто це могло, і той стан справ, який там виявили наші інспектора, міг призвести до вторинного інфікування готових страв.
На власника кафе склали адмінпротокол. Він має сплатити 42 тисячі гривень. Також вчора працівники Держпродспоживслужби відібрали залишки продуктів та проби питної води для лабораторних досліджень. У поліції ж за фактом масового отруєння людей відкрили кримінальне провадження. Стаття 325 передбачає до 3 років позбавлення волі. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.